В країні росте кількість ухилянтів та дезертирів. Це факт, який вже важко замовчувати. Тільки офіційно в СЗЧ пішло більше 100 тисяч людей, а неофіційно більше 200 тисяч. Але чому так? Зазвичай люди кажуть, якщо ти не в армії, то ти сикло. Так, може це і правда. Нормальна людина, якщо вона в здоровому глузді, скоріше за все боїться померти. Це зрозуміло. Але чому тоді, наприклад, люди, які ще на початку війни прийшли в армію добровільно, тобто не сикуни і не ухилянти, зараз почали дезертирувати з армії? Загалом багато таких історій є в новинах, а один такий приклад від голови Азову я дам трохи далі по відео. А я особисто знаю людину, яка прийшла в армію як доброволець, але після певного часу не тільки пішла в СЗЧ, а ще й побігла через кордон з країни, яку вона тільки що захищала ціною свого життя. Що ж такого вона там надивилась в армії?
Если ты СЗЧ, ты предатель, трус, ты оставил все. Почему? Почему не разбираться, почему человек ушел в СЗЧ? Может быть, не так все просто было. Но тогда, если разбираться, потянется какая-то цепочка не маленькая. И может дойти до каких-то людей, которых нельзя там высвечивать.
Здається, тут не все так просто, і справа не тільки в страху. Тому я пропоную обговорити справжні причини, чому люди відмовляються служити в українській армії. Бо захищати свою країну – це правильно. Але якщо замовчувати проблеми і не вимагати змін, то ми дійдемо до такої ситуації, коли вже ніхто не буде служити в армії, і ми втратимо країну. Тобто замовчування проблем в армії можна прирівняти до держзради, тому що через це ми програємо війну. Тим паче, що від цих змін постраждають тільки корупціонери і всякі там мудаки. А порядні громадяни та військові тільки виграють. Отже, припустимо, що ви не боїтеся померти за Україну і думаєте про те, щоб піти в армію. От що могло б вас зупинити? Перше, про що зараз все більше говорять солдати, це те, що командування їх зовсім не жаліє і буває, що кидає на так звані м'ясні штурми. І не те, щоб всі ці м'ясні штурми були якоюсь вимушеною мірою заради країни. Скоріше, командування або офіцери роблять це, не думаючи головою, просто виконуючи наказ, ну, наприклад, заради своєї кар'єри. І щось не видно, щоб вони через це страждали або якось були покарані. От, наприклад, націоналіст Білецький розказує історію про своїх знайомих, які пішли в СЗЧ, тому що в них з 80 військових після певних дій залишилось тільки 20. Цитую, через те, як їх використовують на фронті.
Є люди, не з мого, наприклад, підрозділу, яких я особисто дуже поважаю, я їх знаю як професійних і ідейних бійців. І коли я чую, що там такі-то, такі-то, ну, парні кажуть, що там, ти знаєш, пішов в СЗЧ, ну, для мене це шок. Тому що, ну, я знаю, що ці люди там організовували з РПГ-7 засідки на броньовані колони російських десантників вдалі. Ці люди пройшли абсолютно все і значно, ну, і до повномасштабної війни, вони професіонали і так далі. Я кажу, що і як, ну, і люди кажуть, що Ну, типу, ми не веземо. Каже, ти знаєш, нас там було там підрозділ, там 80 людей, там залишилось 50, каже, за 3 тижні боїв, так як застосовували і так далі. Там, в напрямку Покровська нас залишилось 20.
Який висновок за 3 роки для себе зробив, наприклад, я, згідно того, що я чую від військових? Ну ось, наприклад, я хочу захищати свою країну, я готов ризикувати своїм життям. Але є різниця між тим, щоб допомогти своїй країні і допомогти дурному командиру, якому важливіше виконати наказ згори, не думаючи про те, наскільки той наказ корисний для країни. Він думає тільки про те, наскільки виконання цього наказу корисне для нього самого і для його кар'єри. Тобто мене використають скоріше максимально ефективно для командира, а не так, як було б максимально ефективно для країни. І як би я сильно не хотів, але через таке відношення я ніяк не зможу покращити стан на фронті. І я ніяк не зможу допомогти своїй країні. Тобто м'ясні штурми – це не просто жах війни, це ще й показник неефективності армії. Люди йдуть в армію, наприклад, через патріотизм до країни. Але ніхто не йде в армію заради якогось там дурня офіцера. Тож, знаючи все це, яка може бути мотивація у людей йти в армію, коли там тебе вважають за шмат м'яса, ніхто не рахується з твоїм життям, і все це при нестачі людей в армії? Ну що за дурні? Але все це можна було б змінити. Окрім того, у людей часто немає розуміння, а за що ти йдеш помирати? Ну, бо якщо ти йдеш в армію, ти маєш розуміти, що є велика вирогідність померти. І от, наприклад, якщо ти йдеш за свою сім'ю, якщо ти йдеш помирати за свою сім'ю з таким розумінням, то ти сам задаєш собі питання, а чи буде моя сім'я жити в достатку після того, як я помру? Чи зможе вона сама себе забезпечити? А якщо ти, наприклад, йдеш помирати за країну, то задаєш собі питання, а чи зупиниться розкрадання грошей і корупція, а чи будуть якісь перспективи в державі після того, як ти захистиш її ціною свого життя або здоров'я? І якщо ви живете в Україні, то ці питання для нас риторичні. Можна на них не відповідати. Ми знаємо, що краще не стане. А якщо ти помираєш заради того, щоб не жити в окупації, то не краще буде просто взяти і поїхати в Європу. Ось люди задають собі такі питання, так, якщо вони й до війни не зв'язували своє життя з країною і були не дуже задоволені тим, як тут все відбувається у нас. І в якийсь момент людина розуміє, що може краще було просто переїхати кудись і не намагатись змінювати суспільство навколо себе, воювати, ще й залишитись калікою або померти.
Але таких питань могло б і не бути. Тобто людей лякає не просто смерть в бою за свою країну, а те, що помруть вони через те, що один дурень наказав щось іншому дурню, а той послав людей на смерть. Розуміючи це, але тимчасово забувши заради своїх грошей або кар'єри про важливість життя цих людей. Бо відношення до них, тобто до нас, в нього як до м'яса. І за що все це? За те, щоб хоча б після війни ми жили краще. Ну, дивлячись на дії нашої влади під час війни, приходить розуміння, що які б жертви не були, а краще жити після війни від цього ми не будемо. От в людей і з'являється бажання не служити. Але все це можна було б змінити. Важко змусити себе воювати, ризикувати своїм життям за щось несправедливе, неправильне. Наприклад, коли ти пішов помирати за країну, але розумієш, що твоє командування, політики, чиновники, міністри, вони тут не заради країни, а заради того, щоб заробити. І вже всі знають безліч випадків, коли командири вимагають хабаря з солдат, або направляють їх будувати собі дачі під час війни. Хтось там жалівся на нестачу солдат в армії, та ти спочатку у себе на дачі пошукай. Так само, як хтось заробляє копійки, зліваючи паливо, щоб потім перепродати, а хтось мільйони, поставляючи їжу армії за завищеними цінами і так далі. Ну а коли немає що робити, то деякі мудаки просто знущаються над солдатами. Тобто, як кажуть, кому війна, а кому мать родна. І яка тут може бути мотивація у людей служити, коли всі це бачать? Але ж все це можна було змінити. В Європі трохи посміються над українцями. Нібито українці не розуміють класового боку війни і всі як дурні вірять в примітивні казки націоналістів, що ми як нація всі єдині. Але це не так. В людей є розуміння, що може країна в нас і спільна, нація в нас і одна, але не всі українці рівні під час війни. Так, нерівність в армії – це зрозуміле питання. Хтось має віддавати накази, хтось має їх виконувати. Зараз питання зовсім не про це. Зараз питання про те, що в українців втрачається мотивація служити через розуміння їх нерівності перед законом. Коли, наприклад, ти на фронті живеш в важких умовах, поки ТЦКшники купляють собі квартири, джипи, а хто дурніший, то й дома в Іспанії. Або, наприклад, турбуєшся про свого сина, який ризикує життям кожен день на фронті. Поки міністр оборони Умєров переживає, як би його дітям краще облаштуватись в Сполучених Штатах.
І тому подібних прикладів просто безліч. Не всі в нашій країні дурні і розуміють, що така нерівність ґрунтується на тому, скільки в тебе грошей. І тільки на цьому. Тобто неважливо, розмовляєш ти українською мовою або російською, чи там якої ти нації, наприклад, ти українець або кримський татарин. Така нерівність існує в першу чергу на матеріальному рівні.
Слава Україні! Героям слава!
І таку нерівність чисто за грошовою ознакою українець вже бачить, ще не доїхавши до фронту. Наприклад, ставлення як до другорядного громадянина проявляється вже на медкомісії, коли придатними визнають усіх, окрім тих, хто дав хабаря.
Acceptable?
Придатний.
Sir.
Сер.
Acceptable, Captain.
Я сказав, годиться, капітане.
Будь-які хвороби, якщо в тебе немає грошей, визнаються неважливими. А за гроші навіть здорові люди визнаються ледве спроможними діяти інвалідами. Тобто я можу сказати, що в ТЦК ми проходимо не медкомісію, а фінкомісію, де в першу чергу перевіряють не наше здоров'я, а нашу платежеспроможність. У людей є чітке розуміння того, що наша еліта ніколи не опиниться в армії, а навіть якщо опиниться, то явно не серед штурмовиків. І те, що якийсь там син депутата, або багатія, або сам пан депутат, або якась відома людина опинилася в армії, це скоріше виняток, ніж правило. Але бути в армії – це питання відносне. Не всі військові страждають однаково або ризикують своїм життям. Тож нерівність також проявляється і в розподіленні обов'язків в армії. І в людей є розуміння, що і тут вони теж в нерівному становищі з так званою елітою. Наприклад, в минулому відомий співак Віталій Козловський, хоч і був мобілізований до армії, але дуже лагідно відслужив там дуже короткий строк, спокійно демобілізувався і поїхав собі давати концерти. Так само відомий журналіст Денис Бігус. То служить собі, то демобілізується, то потім знову йде служити, як йому хочеться. Ну от який звичайний військовий може зробити так само, наче він не з армії звільняється, а змінює одну роботу на іншу в мирний час. Інший журналіст Юрій Бутусов після років написання націоналістичної пропаганди з тилу теж нарешті вирішив піти на фронт служити.
І можна сказати, ну молодці, все правильно. Але тут є нюанс. Всі ці люди не йдуть служити як штурмовики. Хоча вони, як співаки або журналісти, не мають ніякої важливої спеціальності, як, наприклад, механік, ну або хоча б водій. І максимум, що вони роблять в армії, це керують дроном, сидячи десь в відносно безпечному місці, не в окопі з пацюками, залитим дощем, і не ризикуючи своїм життям кожну хвилину. І якби ми всі мали таку ж гарантію, як вони, що нас не кинуть на м'ясо командири, яким плювати на наше життя, то ми всі давно теж були б в армії. Ой, а якщо буде так, то, здається, від справедливого, нормального, рівноправного відношення до людей в армії в нас вже ніхто більше не буде боятись мобілізації, але ж тоді вже ніхто не захоче заносити хабаря нашому улюбленому ТЦКшнику. І як же ж вони, бідолашні, будуть заробляти? Може, саме тому в нас і вирішили не вводити законний відкуп від армії для найзаможніших людей. Бо може ідея відокремити себе від жебраків і правильно з боку правлячого класу. Але то ж треба буде сплачувати гроші державі, а не в приватний карман. Ні. Краще вони там самі в ТЦК нехай все сплатять. Тож, знаючи все це, у людей виникають питання. А чи не є війна бізнесом, в якому одні люди, які віддають накази, та їх партнери, мають заробити гроші? А моя роль в цьому – це померти на фронті, ну або залишитись калікою. Звісно, люди бачать цю нерівність, несправедливість і втрачають мотивацію служити. Але все це можна було змінити. Тож, в кінці ми маємо угоду, на яку підписується людина, яка, може, і хотіла б захищати свою країну. Тобі пропонують померти або покалічитись, або в найкращому випадку просидіти десь незрозумілу кількість років і без права на повернення. За це ти отримуєш смерть або суттєві проблеми зі здоров'ям, відношення як до м'яса. Не факт, що ти зможеш захистити свій дім або свою сім'ю, якщо ти пішов в армію через це. Після війни ніякого покращення не очікується з боку держави щодо питань корупції, розкрадання бюджетів і так далі, ну, якщо ти пішов в армію як патріот. Ну і, можливо, ще з тебе будуть вимагати хабарі, твоє командування або й навіть знущатись над тобою. А до речі, є люди, яких все це не торкнулось. Я зараз не іронізую, це правда. Їм пощастило, я чесно кажу, я вам дуже сильно заздрю. Без іронії. Ось вам і мотивація служити. І змінювати хоч щось з цього ніхто не планує.
Ну що, не треба бути дуже розумним, щоб зрозуміти, до чого все це йде і які наслідки будуть для країни. Але що таке країна? Країна – це люди, які там живуть. Ось що я маю на увазі. Нічого позитивного для країни я, на жаль, не бачу на цьому шляху.